Вітаю вас, мої шановні глядачі. Дуже вам дякую за вашу присутність, за те, що ви зі мною, за ваші коментарі, за лайки, за ваші підписки. Теж окремо вам подяка. Це надихає мене працювати. Ну що, весна вже майже приходить. <laughs> Так, сьогодні вже ось у нас двадцять дев'яте число. І будемо давайте дивитися, що у нас буде відбуватися у Криму. Весна для Криму. Для Криму весна двадцять четвертого року. Подивимося, що буде відбуватися, які, можливо, нам карти покажуть важливі події. Ну і взагалі, до чого готуватися Криму, нашому українському Криму у двадцять четвертому році весною. Настрої взагалі які? Ух ти, які настрої. Щось невеселі настрої. Дивіться, розклад розпочав старший аркан Луна. Луна – це страх. В першу чергу це страх, зневіра, нерозуміння ситуації. Тут не дуже веселі настрої. У людей дуже тривожний стан. Ну, давайте так, це, можливо, і мирні люди, і росіяни, і українці, і військові, тобто, ну, взагалі люди, які знаходяться на території півострова Крим. То у людей настрої не дуже веселі. Тривожний стан, невпевненість. І тут уже паніка панує скрізь. Ну, має на увазі там і південна частина, середня частина, північна частина. І тут хто про що. Українці в страху, чи буде звільнений той Крим, і саме яким чином, чи будуть вибухи. А вибухи вони чують і бачать, а дехто навіть на собі відчуває, бо тут є дев'ятка мечів, це карта кошмару, хтось уже, мабуть, відчув щось, так? Ну, така собі паніка. А росіяни теж вже розуміють, що, ну, тут спокійне життя скінчилося, сирени лунають щодня, вибухи щодня. Тут є якась уже зневіра, вони не вірять своєму імператору, збрехав, кажуть. Казав, Крим наш назавжди, і тут ми всіх і все захищаємо, і все буде тіп-топ, так? Ну, але все ж відбувається зовсім по-іншому. Тому так, бачите, тут є зневіра, тобто ви не можете дати справжню відсіч, ви не можете зупинити вибухи, ви не можете зупинити от, ну, того, що відбувається, так, а надалі ж буде ще гучніше. Тобто казали одне, а виходить зовсім інше. І тут іде зневіра імператору. Земля під ногами починає дрижати, горіти, і страх охоплює душі, як росіян, так і українців. Що буде весною в Криму?
Повішений паж Пентаклів і старший аркан Страшний суд. Тут доведеться розуміти, що Крим поступово повертається додому. Це буде величезна жертва Кремля. Або зі страшним судом же ж неможливо посперечатися. Страшний суд – це і є повернення. Я не кажу, що прям Крим от прям весною повернеться до України. Ні. То, але це все, все робиться для того, щоб це відбулося. Робляться якісь кардинальні такі дії. Отак, на Криму будуть зосереджені всі погляди, багато чого туди буде зосереджено, аби він повернувся. Повішений – це є карта нерухомості такої. І поступово ця нерухомість втрачає здатність розпоряджатися як і собою, своїми ресурсами, бо надходить час розплати по страшному суду. Повішений – це ще період такого, знаєте, передишки, зависання перед чимось дуже важливим і грандіозним, і доленосним. Просто тут так карти лягають в таку позицію, тут тобі повішений, а тут тобі страшний суд. А страшний суд – це і є ті важливі події, які будуть повертати Крим. Цей аркан завжди символізує зміни, причому зміни до найкращого. Тут будуть зняти обмеження, ну, для України, для України обмеження діяти. І діяти треба буде швидко, аби не втратити оту золоту можливість, яка відкриється восени для того, щоб повернути Крим. Що ще буде відбуватися весною в Криму? Бачите, знову таки, е, ето, туз мечів – це ж і є, і ще й біля води, смерть. Туз мечів – це і є військові дії. Ой, і король мечів, і зірка. Та неспокійна буде весна в Криму геть. Прильоти у Крим, у Криму будуть дуже багато. І причому здалеку. Да? От дивіться, тут є і король мечів, який символізує це ракети, це літаки, це пілоти, і зірка здалеку летить, летить. Атаки з неба. Будуть втрати, пов'язані з водою. Тут карта смерті у нас є і паж кубків, і туз мечів. Це втрати, пов'язані з водою. Ну, на воді взагалі будуть відбуватися яскраві трансформації. Це, можливо, чи кораблі будуть іти на дно, да? Чи міст провалиться під воду, так? Або і те, і інше. Тут дуже кардинальні події на воді, дуже яскраві події на воді. Так, ну і це ж ці ж, знову ж таки, мова про те, що ці події на воді, вони будуть дуже смертельно небезпечні.
А король мечів, знову ж таки, це і зірка, це про авіацію, яка активно працює в сторону Криму. Ну, ще що буде навесні. Знову рицарь мечів – це провокації, це активний рух, це дії. Четвірка кубків. Справедливість. А ну що у нас по справедливості? Королева пентаклів. Ну що, весна в Криму гаряча. Тут навіть з курортним сезоном доведеться все ж таки почекати, і тут виникнуть питання, чи буде той курортний сезон. Бо тут немає карт відпочинку, дивіться, взагалі, тут не про відпочинок. Тут нема відпочинку, нема розваг, нема такого, знаєте, розслабляючого моменту. Є депресивний стан, ось четвірка кубків, є депресія, є страх. Багато мечів, які були в розкладі, показують активацію саме військових дій. Ну, я не про те, що прямо в Криму будуть вуличні бої йти там, да, десь на яких місцях, а це будуть прильоти, це безкінечні прильоти. От. Є смерть, карта смерть – це глобальні трансформації, активні бойові дії, вибухи, атаки, втрати. Тобто, так, знаєте, сказати, що в Криму сезон буде спокійний і люди будуть відпочивати, та ні, далеко ні. Наприкінці весни, можливо, по Криму ще сядуть побалакати. Бо все ж таки справедливість і королева Пентаклів, ось, ну, отак от. Оці дві карти, це, знаєте, це як підписати якийсь договір, підписання паперів, документів про землю. Все ж таки справедливість це, ну, як досягти справедливість можна і військовим шляхом, але, скоріше всього, це як судове рішення, ну, як, як про щось поговорити. Отак. Тому що втрат в Криму буде, ну, задуже багато. Отак от. Ну і тут так, якщо злетить міст, а сухопутний коридор, він завжди буде під контролем наших З С У і буде добре прострілюватися, то лишатися в Криму, знаєте, і цивільним, і військовим буде просто такі, це, знаєте, це як самогубство. От і добре. Якщо вони наприкінці весни сядуть поговорити про Крим, то це буде хорошо. Ну що, Крим, готуйтеся. Готуйтеся до того, що буде скоро повернення в Україну. Будемо мати надію, що так саме і буде. І я вам дуже дякую за вашу увагу. До побачення.